Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо грати в бургерію, симулятор бургерії. Ну, типу того. Так, я тут уже трошки прокачався. Ось моя штука. Так. Несем йому картоплю фрі. Несем, несем, несем. Робим. Ага. Думаю, ви не. Е, вам не прикро через те, що я тут трошки про- прокачався. Розкажу суть гри. Так, тут треба е, прокачувати свою бургерію. Треба тут всякі штуки прокачувати. Ну, не прокачувати, а за них гроші платити, на оці кружальця не ступати. Ну, ви зрозуміли. Так. Повільний якийсь. Дуже повільний. О. Так, все, все, все досить. Yes, нарешті вони будуть. Будуть. Блін, дуже самостійно. Надіюсь, не прийдуть зразу чотири. Надіюсь, прийдуть зразу чотири. Угу. Так, ось вам. Вам що? Що вам? Що вам? Добре. Беріть. Ось. До побачення. Вам. Угу. Чотири. Пацанчика. Це дівчинка чи пацанчик? Це взагалі якийсь лівий чел. Це взагалі не, не та.
Ой, я ж вас забув обслужити. <gasps> Ё-моё. Годую, годую, пацанчики. Їжте на здоров'я, пацани. Ой. А двадцятку як забрати? А ніяк, кажу я вам, так? Тому що я роблю плюс один столяк. Так. О, декорашки. Так. Пацанчик, ось тобі. На, бери. Так, ми повністю автоматизуємо наш завод. Ну як повністю? Ходить доведеться. І це все, що доведеться робити. І їсти. О, вибирайте. Якийсь дивний, да, у вас. Так, ось. Ось. І ось. Їжте. О. Дякую, що залишив мені. Чайові. Все.
Тепер залишилося обслуговувача. Чи як там називається? О. п'ятнадцять. Офіціанта ще треба, і все. Я буду спокійний. Так, я ж чекаю. Піде. Ого, тільки що там так мало було. А, це те саме, да? То саме. Вона читерша була. Так. О, гроші. О, прийшов новий клієнт. О, двоє. О. І ще. Ось. І ось. Можна це все. Так, їдять. Все добре. Не мігають. От так буде краще. Ну, мені ще гроші будуть давати. Ну, це прям імба. Імба машинка. Так, я вам зараз принесу вашу картоплю фрі. Добре. І за водичкою не забудьте сходить. За водичкою, за водичкою. А, все? Вам уже не треба? О, добрий день, депресанти.
Так, стіл. Картопелька. Картопелька. Все? Всім картоплі. Декорації. Тільки треба ще того вейтера. Добрий день. У мене тут починається будуватися бургерія. Бурге... Бургерія. Бургерія. Так, ось. Так, у вас побачення. Тоді можете приходити сюди. Тут не обманюють. Тут все чесно. Все тут чесно. Все, все. О, і ще Робін Гуд якийсь прийшов. І ще якийсь вусаний. А, це ж... Ага, не скажу. Пишіть в коментарях, якщо впізнали, хто це. Хм. Я, якщо чесно, сам не знаю. Всі коменти, які ви напишете, лайкну. Так. О, гроші залишили. А, а що ви? Що ви там? Так, все? Вам дав. Ой, йомай. Віпка йде, віпка. А, ні, це не віпка. А що в, в меню? Піца, такос, хот-дог. Та ну тут все неправда написано. Ви що, пацанчики? Читаєте неправду? Як пройти через стіл? Берете. Так, стоп. Це з іншої сторони тільки робиться.
Чекайте. Робите отак і легко дуже проходить. Тільки робіть тільки зі сторони цієї штуки. І якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, поставте лайк. Я на вас надіюся. Так. Забирай. О! Що нам купить? Хайрвейтера. Стіл. І, будь ласка, і ще один стіл. Все. Так, картопля фрі, все, готова. Угу. У нас ще бургери, бургери, чизбургери. Так, тут бігать, бігаю тут, гроші забираю тут, там тут, там тут, марпа тут, там тут. Скоріше він різний чоловік. А, та йома-йома. Хто ти взагалі такий? Ви знаєте його? А я що вас питаю? Йо-майо! Хто це? Людина ти. Якась людина. З козинаками. Так, будь ласка, іще тікне трошечки. На конвейер бург гамбургерів. Прикольно. Дуже прикольно.
О, нарешті. Машина пельмешків готова. Так. Там віпка! Там віпка. Двоє віпок прийшли. Фух. Вони точно бургери попросять. Щас, щас вам принесу. Віпки їдять. І грошей нам багато приносять. Ого, багато. Беріть. Так що? Фух. Раз, два, три. І все. Researcher? Що це? Хто це взагалі? А, ну добре. Ой, бургер. Йо-моє. Де та дівчинка? Чи то хлопець? Та принесіть ви вже їм. Дякую. Що хоча б хтось носить тут їжу. Фух, все готово.
Бургери, бургери, бургери. Давайте. І останній. Ну, всякий. Як вони ще це не? Як? Офіціанти ще це не з'їли. А, дівчинка картоплю фрі. Да. Ні, ну. Це пацан мутненький, це не дуже. Дівчинка мутненька, це не дуже. О! Чізбургер ось тобі. Ой, ще одна машинка. Йо-моє. О! сорок баксів. Фух. Бургер. Так. І все. На сьогодні ми закінчимо. На побачення. І вибачте, що не було відео так багато. Бувайте, друзі. Віпачок іде. А ще не бувайте, віпачка обслужу. Так, віпачка треба обов'язково. Зразу беремо, робимо. Все, ЗПК обслужили. Віпачки найбільше дають. Так, давай, давай, їж, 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 їж.
Швидко, швидко, їж, давай, їж. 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 Віп. Ну, в принципі, схоже на віп. Угу. Все. Давай, давай. Ну все, бувайте. Бувайте!